Чому сиру броколі не рекомендовано вживати жінкам, у кого гіпотиреоз, і чоловікам, у кого гіпотиреоз? В цьому відео розберемось. Ви питаєте, якщо їсти сиру? В сирій броколі, взагалі в цілому хресноцвітних, є забогенні сполуки, які будуть перешкоджати всмоктуванню йоду. Тобто, якщо у вас гіпотиреоз, дисфункція щитовидної залози, частіше всього вона виникає внаслідок дефіциту йоду, і у вас є дефіцит йоду, який можна, наприклад, побачити по сечі, в аналіз сечі, чи вистачило вам йоду вчора. Якщо у вас дефіцит йоду і ви вживаєте постійно сиру броколі, тому що хочете, щоб зберіглися всі там поживні речовини, то ви таким чином можете певну частину йоду нашкодити засвоєнню йоду, так, таким чином. Але якщо ми термічно обробляємо броколі, тобто не виварюємо 40 хвилин, щоб вона була вже розлізла мертва там, а там 3-4 хвилинки обробляємо при кипячінні, наприклад, то ці забогенні сполуки, вони зменшуються і не будуть так перешкоджати засвоєнню йоду. Але це стосується тільки тоді, коли у вас дійсно є дефіцит йоду. А якщо ви знаєте, що у вас дефіциту йоду немає, що ви вживаєте достатньо йоду з їжі або келп якийсь, умовно кажучи, вживаєте, то сиру броколі можна їсти. Мені, наприклад, вона ну зовсім сира не смачна, тому я трошки термічно її оброблюю. Ну, я хочу вам подякувати, нас вже 197 тисяч підписників на моїй сторінці в TikTok.